Вітаю вас, друзі! У Іллі Киви сталась трагедія. Затримали його улюблену тітушку.
Сегодня в городе Харькове был задержан один из лидеров нашего антифашистского движения Олег Ширяев.
Олег Ширяєв – це тітушка доволі відома, про яку я не можу вам не розповісти. І Кива каже, що його затримали нібито тому, що він до цього напав на іншу людину.
Задержан сотрудниками национальной полиции. И уже завтра ему постараются предъявить обвинение в попытке убийства члена неофашистской организации Артема Машевского.
Артем Мошенський – це член національного корпусу, у якого близько тижня тому у Харкові стріляли. Він перебуває зараз у важкому стані.
На час, коли ми його транспортували, важкий.
Він отримав дуже серйозні поранення і у національному корпусі звинувачують у нападі власне на нього ту саму тітушку Олега Ширяєва. А Кива каже, що усе це неправда.
Я с полной ответственностью заявляю, что Олег Ширяев в момент совершения преступления в Харькове находился в городе Киеве. И об этом прекрасно знают.
Усі декілька особистостей, які живуть у голові Іллі Киви.
Благоразумие в наших головах.
Але я маю вам спочатку розповісти про улюблену тітушку Іллі Киви Олега Ширяєва із Харкова. Він раніше демонстрував патріотичну позицію. Кажуть, навіть воював і виступав проти російського бізнесу в Україні і проти російських банків, зокрема.
Це гібридна війна, і тому зміна власника, зміна форми власності – це все іграшки.
Не знаю, як там російські банки, але от сам Ширяєв точно власника собі нового отримав. І у серпні минулого року він заявив, що долучається до патріотів за жизнь Іллі Киви.
Честь имею.
Партія Медведчука О П З Ж, схоже, глузує зі своїх виборців і відверто насміхається з них, тому що поки їхні лідери розповідають про те, що треба примиритись із Росією, у силове крило О П З Ж набирають ось отаких, як Ширяєв, який воював проти Росії. І сьогодні він вже представляє інтереси Медведчука. Бо розповідати можна усе, що завгодно, а двадцять баксів – це завжди двадцять баксів.
А наша организация «Патриоты за жизнь», я подчеркиваю, за жизнь.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Они действительно преступная террористическая организация.
Це та сама організація, а по факту просто банда проросійських тітушок Медведчука, яка нещодавно, двадцять другого червня, марширувала Києвом під вигуки Гітлера. Я не жартую зараз.
Сам Ширяєв там також був присутній. Я про це у себе на каналі робив окремий випуск, тому обов'язково підписуйтесь, щоб такий контент не пропускати на майбутнє. Ну і не забувайте, звісно ж, про ваші лайки та коментарі до цього відео. Це допомагає його просувати в Ютубі. Отож, раніше Ширяєв розповідав про те, що він проти будь-якої співпраці із окупантами.
Я против конкретного сотрудничества с оккупантом. Это моя жизненная позиция. Вот и все.
Проте після двадцяти баксів, тобто коли він пішов працювати на О П З Ж, він вже нічого поганого у цьому не побачив.
Я не вижу ничего плохого в риторике оппозиционной платформы «За жизнь».
Тобто це ось отакий типовий зрадник, власне, як і вся О П З Ж, яка є партією зрадників України. А далі понеслось. Ширяєва почав піарити Толя Шарій.
Смотри, э,
Його постійно почали показувати на каналах Медведчука.
Всех с праздником. Любите свою историю, чтите своих предков. Спасибо.
І ця тітушка допомагала Медведчуку, тобто допомагала окупантам збільшувати їхню приватну армію всередині України.
Мы пропагандируем здоровый образ жизни. Мы против насилия.
Вони прямо от настільки проти насильства, що поліція неодноразово вилучала у них велику кількість зброї.
у них в каждой области Украины, практически в каждой, есть схроны, их десятки, их сотни.
Але судимість за один патрон є у мене, а не у них, тому що я дуже поганий, а вони хороші, на думку поліції. А зброя їм була потрібна просто для того, щоб нею милуватись, і, звісно ж, не для того, щоб нападати на українців.
Для того, чтобы убивать, для того, чтобы воевать. Вот, вот и все.
І якщо ви на цьому моменті вже офігіваєте від того, що відбувалось, то не поспішайте, тому що іще Олег Ширяєв від Арсена Авакова отримав нагородну зброю. Тому що Кива, Ширяєв, інші психопати та неврівноважені тітушки, які працюють на окупанта, мають право отримати нагородну вогнепальну зброю, вони можуть із нею ходити, а ти, звичайний українець, ні, бо так вирішив Арсен Аваков.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
І от, власне, учора та сама поліція затримала Олега Ширяєва, проте, я думаю, ненадовго.
Сегодня в городе Харькове был задержан один из лидеров нашего антифашистского движения Олег Ширяев.
Це, до речі, далеко не перше його затримання. Його вже раніше закривали до СІЗО.
Екс-керівника «Східного корпусу» Олега Ширяєва правоохоронці затримали після події з захопленням елеватора на Харківщині.
Тоді його затримали за рейдерство на елеваторі, а зараз його затримали, якщо вірити Іллі Киві, за напад на члена нацкорпуса. Дуже патріотичний хлопець просто.
То есть их патриотизм – это кровь.
Это кровь, это насилие.
Думаю, Кива із Аваковим порішає за те, щоб Ширяєва відпустили. А поки що він розповідає, що усе це просто переслідування з боку влади.
Я знаю о том, что сегодня идет системное давление и дискредитация нашего движения в целом, оппозиции и нашей организации.
Ваша організація має взагалі-то у тюрмі сидіти у повному складі за ті злочини, які вона вчиняє.
Они пытаются всеми способами сломить нас, обвиняя в совершении тяжких преступлений.
Так насправді і звинувачувати особливо не потрібно, бо той самий Кива раніше вже казав, що вони будуть вчиняти злочини і нападати на людей, які підтримують Україну.
Мы будем противостоять, мы будем отвечать. У нас есть силы, у нас есть оружие, у нас есть возможности.
Але зараз він почав говорити чомусь зовсім інакше.
И я знаю точно, что рано или поздно справедливость восторжествует.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Але ви зверніть увагу, він критикує владу, каже, що їх переслідує саме влада. Поліція затримала Ширяєва. Поліція підпорядковується Арсену Авакову, але Авакова Кива чомусь не згадує і не критикує. Можливо, тому що Аваков і народив Іллю Киву.
Ведь Аваков на сегодняшний день фактически родил человека. Вот почему вы с этой стороны не всегда не рассматриваете?
Можливо, він навіть народив Киву просто на землі.
Стоять и рожать на этой земле детей.
Проте, як би там не було, є реальні факти, які полягають у тому, що Кива і його тітушина банда становлять реальну загрозу для нашої національної безпеки. Це армія бойовиків, які можуть у будь-який момент почати масові заворушення всередині країни. І другий факт полягає в тому, що Арсен Аваков кришує усю цю банду, і Арсен Аваков так само становить загрозу для нашої національної безпеки. Саме тому Ілля Кива його і не критикує, тому що вони це одне ціле. І я не знаю, чи сяде тітушка Олег Ширяєв, але я знаю точно, що поки Аваков сидить у своєму кріслі, а не на лаві підсудних, у нас отакі от бойовики Киви, Медведчука і їм подібні будуть і далі влаштовувати свої шабаші на вулиці і далі будуть загрожувати українцям. Цікаво, Аваков свій випробувальний термін вже пройшов?
Він свій випробувальний термін вже пройшов чи ще триває?
<laughs> Не знаю. Ще немає, немає що вам зараз відповісти.
Чи ми маємо отримати іще більше злочинів, які вчиняє поліція або які вчиняються за сприяння поліції, для того, щоб нарешті наш президент допетрав, що Авакова пора відправити у відставку, а потім і у тюрму.